Девочки, ділюся з вами лайфхаком того, як вообще в своїй житті получати все, що ви хочете. От, допустим, представимо ситуацію. От, а ви поставили собі за ціль, не знаю, там, купити машину. І от ви собі прописали свій бізнес-план, що ви там хочете робити, скільки вам для чого треба клієнтів, скільки там треба заявок, скільки, коротше, в общем, що, скільки треба зробити для того, щоб до цього дойти. Або там, условно, ви там поставили ціль, не знаю, там, хочу заробляти, там, не знаю, $1000 в місяць. От, і ви собі йдете до цієї цілі. І стається щось, що ви не передбачили. І ключовий показник того, чи буде у вас класний результат, полягає в тому, як ви справляєтеся з цією точкою, в якій ви поняли, що ви десь просчиталися. Тобто, наприклад, якщо я попадаю в ту точку, там, де я розумію, що так, я собі отак, от, отак, от, отак от прописала все, получилося отак. Угу. Я сижу і думаю, так, добре, що я можу з цим зробити? І я собі йду, пишу далі там просто <laughs> 40 варіантів того, як я все-таки получу те, що я хочу. Тому що така от в мене природа. Це, кстати, от люди народжені 1 числа, 10, 19, 28. Тож вам на розборі це проведу. Якщо хочете, приходьте, там дуже прикольна інформація. Так от я, як людина, як істинна одиничка, яка родилась 1 числа, я розумію, що мене не... От, якщо я собі захотіла дойти до якоїсь цілі, понятне діло, що ця ціль, вона має бути вигідною для інших людей. Якщо я її поставила, значить все, я туди точно дойду. Я собі знайду 50 інших варіантів, як мені це зробити. Навіть якщо з першого разу не вийшло, з другого, з п'ятого, десятого, неважно. Я знаю, що точно я там буду. Це перше. Як же ж роблять в більшості люди? От вони там собі прописали, наприклад, бізнес-план, такі сидять, дивляться на нього, на цей от бізнес-план, такі, угу, от у нас тут от так написано, що ми от то хочемо зробити, то хочемо зробити, отак. І от при тому, що людина стикається з якоюсь своєю першою невдачею, вона така сидить і така, ну все, ну все, не получилося, що ж робити, не получилося. От говорила мені мама, треба було сидіти не піти, <laughs> йти на роботу. От можна було б так сказати, да? Або можна було сказати, що ну от мій хлопець був прав, ну він був прав, виходить, да, що все хуйня, на конфетах зарабатывать не можна, так як у мене це було, там ще щось, що все. Да. Що там таке? Що все фігова ідея. І от я сижу така, склала лапки і сижу. І така, ой, так тяжко, так тяжко, просто, ой, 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 дуже тяжко, дуже.
І моя величезна перевага моїх енергій полягає в тому, що даже если я впадаю в таке от состояние, це було останній раз дуже давно, но даже если в мене було таке состояние, я всегда себе з нього витаскую. І я всегда вибираю сильну сторону себе. Я понимаю, що да, от я можу там 5 минут посидіти, отак повздихати, така: «Боже, боже, як ж погано, як ж все просто, нічого не вийшло. Що ж робити, що ж робити?» Так. Можу і 10 минут так посидіти, ну так, що ж робити, що ж робити? От і щось таке не придумається, що ж робити, що ж робити. От я можу так 20 минут посидіти, 30 минут, можу цілий день посидіти. Я розумію, що в цілому мої мозги достатньо <laughs> можуть просчитати наперед, що якщо я буду сидіти так і 2 дня, і 3 дня, і місяць, і 3 місяці, результат то буде той самий. Тому що действий ніяких базово не додається. То есть я понимаю, что если я просто вот так вот сижу, склала лапки, действий нет. Да, в голові там можуть якісь ідеї появлятися, але базово, коли людина сконцентрована на тому, що о, боже, боже, як все погано, як все погано, людина мислями знаходиться в своєму погано, <laughs> через букву А. <laughs> Погано. <laughs> Для того, щоб вийти з цього погано в хорошо, надо поміняти настройки. Надо оці от лапки спочатку розсоєдинити і подивитися, ага, так. Отака от ситуація, куди я прийшла, що я можу з цим зробити? І почати в своїй голові думати, що угу, окей, оцей от варіант не получився. І теж, возможно, є смисл до цього варіанта підійти просто з іншої сторони. Возможно, є смисл подумати так, десь я просчиталася, що именно я не зробила не так. Почему? Возможно, мені просто не хватило, например, компетенцій. І, возможно, буде таке, що, вот, допустим, ви їсте морозиво. Если ви даже там, <laughs> условно, своїм гарячим язиком його оближете, то за один приход до цього морозива ви його все не з'їсте, ну, типу, хіба якщо ви його просто заглотнете. Но для того, щоб кайфувати від цього морозива, вам треба його по чуть-чуть злизувати. Такий примір прийшов, ну ладно. Так само і з бізнесом. Для того, щоб ви дійшли до серединки, не знаю, то, допустим, у вас шоколадне морозиво зверху, а внутрі от біла, як воно, не глазурь, наоборот, коротше, білі сливки, коротше, саме біле морозиво. І от ви думаєте, що, блін, задовбав цей шоколад, коли вже я там до нього дойду до білого. І ваша задача просто в тому, щоб продовжати лизати це морозиво. <laughs> І просто продовжати понімати, тому що ви точно знаєте, що всередині цього морозива точно є біле. Значить, мені треба просто цей єбаний шоколад з'їсти. Допустим, який вам там не нравится, можете його повипльовувати. <laughs> В общем, Вже такі короче, ви поняли. Если є понимание, що там точно є біле в тому морозиві, значить, я маю справитися з цим єбаним шоколадом. Понимаєте? Все в вашій житті має сходитись до того. Якщо ви розумієте, що внутрі там точно є те, що ви хочете, допустим, ви прийшли, як в мене учениця, як я їм розказую, якщо ви прийшли на астрологію заробляти 1000 доларів в місяць, або там 5 тисяч доларів в місяць, або 10 тисяч доларів в місяць, або 20 тисяч доларів в місяць, нема різниці, яку цель ви ставите, тому що ці гроші там точно есть! Точно есть! А якщо ви йдете на роботу за зарплату в 500 доларів, то очень странно ожидати, що там тобі заплатять 5 тисяч доларів, скажуть: "На, за красиві глаза". <laughs> Нет, там такого нет. <laughs> Понимаете? То есть вы, если вы изначально выбрали ту сферу, в якій точно це есть, точно есть варіант того, щоб получити те, що ви хочете получити, точно есть в цьому морозиві оце от біленьке, що ви хочете, що вам нравиться їсти, <laughs> боже, аж морозиво захотілося. Значить, просто продовжайте робити. І по-любому результат прийде. По-любому. Тому що неможливо не прийти до того, куди ви йдете, якщо ви продовжаєте туди йти. Приходьте на безплатний разбор.